Днями волонтерська група РАЕС вкотре закупила та передала спеціалізоване обладнання військовослужбовцям. За кошти додаткового збору, організованого у березні на Рівненській АЕС, закупили 15 перископів, 4 прилади нічного бачення та, за зверненням від командування 104-ї бригади територіальної оборони, придбано 6 пральних машин для побутових потреб наших військових. Долучилися до волонтерської допомоги й первинна профспілкова організація РАЕС і голова профспілки компанії Олексій Лич.
Основна наша сьогодні передача всіх засобів, які придбали, це для 61-го батальйону, 104-та бригада. Первинна профспілкова організація Рівненської закупила 15 радіостанцій «Моторола», 6 квадрокоптерів DJI Mavic 3 Combo Fly. Це найбільш використовані зараз в зоні бойових дій квадрокоптери. Також 10 тепловізійних приладів.
Ми взяли перш на себе зобов'язання про те, що забезпечити військові частини там, де служать наші працівники національної компанії «Енергоатом», всім необхідним, що їм потрібно. І тому частково кожен раз ми щось привозимо для того, щоб забезпечити їхні потреби. Я розумію, що це, мабуть, недостатньо, але все-таки яким шляхом ми наближаємо бажану нами перемогу.
Відповідно до рішення профспілкового комітету ДП НЕК «Енергоатом», активісти компанії придбали квадрокоптер з телевізійною камерою, 10 радіостанцій «Моторола», генератор та 5 тепловізорів.
Наше підприємство забезпечує енергетичну безпеку нашої країни. І бійці на передовій повинні знати, що їхні сім'ї мають світло, тепло від нашого підприємства. І ми маємо можливість і обов'язок фінансово їх підтримувати.
Ми на своїх робочих місцях саме своєю такою працею, постійними донатами, постійними зборами ми допомагаємо солдатам в тих потребах, яка в них є на поточний момент часу. Ми розуміємо, яка ціна цієї перемоги.
Частину коштів, так звані 3%, які атомники щомісяця відраховують від своїх посадових окладів на підтримку ЗСУ, витратили на закупівлю 5 лазерних далекомірів. Наразі їх готують до передачі на фронт.
Я хотів подякувати людям, які від щирого серця, добросовісно займаються такою дуже хорошою справою. Тобто кожен розуміє, що такий час настав, значить, кожен повинен вложити якусь частинку. Цей кусочок дорогий кожному, але він йде на фронт, він йде на боротьбу з ворогом.
З непохитною вірою у наші ЗСУ рухаємося вперед до перемоги. Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».